Добрий раночок. Сьогодні ранок суботи, і ніхто нікуди не йде, тільки я йду на роботу. Всі машини стоять, у мене така зачіска гарна, просто красива. Саме більше, що я не люблю, ось так от зранку поправила зачіску, зробила ще краще. То, що зранку йдеш і так холодно, і так якось неприємно. Коли вже буде літо, але навіть і літом зранку так просипаєшся, і теж холодно, холодно. Тому якось так. Мерзко. Так що, міняю я свою зачіску. Ой, щось таке на голові, як ніби я не знаю, звідки то мене зняли. О, так нормально, ніби так має бути. Що я хотіла сказати? Що зранку так якось нехорошо, в кроватці набагато краще. Так добренько, тепленько, не так мерзко, як оце от вийшов і дз-з-з-з-з-з. У нас ще й сьогодні холодніше, тому якось так. Але сонечко, бачу, виходить. Мороз і сонце. Пристібаємося. Хоч я їду і недалеко, але пристібнуся, щоб було безпечненько мені. Не знаю, кому як, а мені щоб було безпечненько, бо не знати, які водії будуть їхати напроти мене, <laughs> збоку мене. Тому береженого і Бог береже, так і буду е, я. Що вам скажу? Мені е, відламалась та штука в зубі, я в попередньому відео говорила. І він мене так сьогодні жахливо болить. Мені здається, він аж... Ні, це я просто так, е, воно мені болить, і мені здається, що воно вже аж підпухло. Я не знаю чого, але вчора ще один раз розкрутила, і все. І я її позбавлю з цієї пластини. Сподіваюсь, що одинадцятого числа мені її знімуть, і я більше не буду гратися з тою пластиною, бо там воно дуже незручно, коли до піднебіння щось прилипає, іменно якась цукерка, якась така з нугою там чи з карамелью, воно мені там налипне, прилипне, і мені Зовсім некомфортно його виколупувати. <laughs> Е, тому буду грати з іншою штукою. Буду гратися вже з брекетами. Але зуб мене болить. Я взяла з собою на всяк випадок німесільчика. Якщо що, то я буду його підпивати. І що, беру вас з собою на роботу. Субота, всі сплять, а я їду на роботу. Ну, чоловік теж зараз прокинеться, поїде на роботу. Але я їду раніше на роботу. У нас сьома двадцять п'ять. Вмикаю музику собі якусь гарненьку, зараз вімкну в машині. І сьогодні субота, машин взагалі немає в місті. А завтра то вже не буде, в неділю. Всі сплять, вже поїхали в село, на дачі. Ну, хто куди, а я хочу. Ой, позівали теж, а я хочу спатка. Чомусь я не можу заснути дуже довго, з Ангеліною лежу, не можу заснути, в неї теж вибився вже графік. Вдень вона перестала спати, тому що прокидається дуже пізно зранку, і її розбудити нереально. Ти її будиш, а вона так спить собі далі. І ну, мама, береш її на руки, вона як сосиска така, як ніби то якийсь холодець. Е, і якось так, але вчора вона лягла спати набагато раніше. Знаєте, скільки вона вчора лягла спати? Об одинадцятій. Але це набагато раніше, чим лягала ось ця от декілька днів назад. То вона лягала в тридцять хвилин першого. Так що я сподіваюся, що вона сьогодні прокинеться трішечки раніше. Ростик йде на тренування зранку. І я вам ще не сказала, дитина знайшла свою куртку від кімоно. Не знаю як в нього так вийшло загубити, потім знайти, але знайшов, то дуже задоволений. Бо я вже йому сказала, що я тобі нове купляти не буду, будеш купляти за свої гроші, доставай з копілки гроші і давай вже купляй тоді ти. Я не знаю, як його було провчити, знаєте, на цьому всьому, щоб він зрозумів, що це е, дорого і потрібно все ж таки віддавати за це гроші. Я думала, що він, знаєте, якщо вже дійде до того діло, в нього, звісно, старе ще було кімоно, то він брав куртку від старого кімоно. Але нехай купляє за свої гроші, а потім вже, знаєте, через якийсь певний час я йому їх віддам. Так, щоб його якось провчити. Не знаю, як, як його навчити бути трішки уважнішим. Але він заграється, заговориться.
Коротше, бачу, що він такий не один. Там, де ми шукали кімоно, там і шапки, і різні речі, а ще й хлопці, то, коротше, неуважні. Все, я поїхала. Бо зуб болить, а я ще хочу позіхати. Зіваю, і мені ще так неприємніше. Ти ж не лізь туди руками. Ні, лізу руками потрогати, що там, як там, чи все на місці. Зуби то на місці, але неприємне відчуття є. І так от, коли накусую, то боляче прям. Десь трошки щось накусила і е, боляче. Все, я поїхала, беру вас з собою. Я не знаю, що вам там показувати. Що вам цікаво. Не знаю. Зняти, як я роблю коробку. А, сьогодні в мене привоз буде. Можливо, я буду виставляти квіти, то познімаю вам. Все, поїхали.
Прийшовши на роботу, я бачу ось таку справу. Багато хризантеми лежить на підлозі. Так хлопці привозять і залишають. Все просто без води, засохло, посохли корінчики, але воно так і приїжджає до нас прямо із Голландії. Тут у ящику ще фісташ, якщо ви не знали, то то зелене листя – це фісташка. Такі троянди, тут в пачці їх двадцять п'ять штучок, бачите, двадцять п'ять. Отак от лежать резинками, без води, сухесенькі, бідосики. Зараз я їх буду поїти, буду їх напувати. Герберку показую, що там ще планшетка ціла герберки. Що тут у нас? А у нас тут багато гвоздики. І приступаю до викладання товару на вітрину, того, що в мене немає. У мене це саме гіпсофілка, бачите, яка вона приїжджає запресована, запресують її так сильно, що прямо якась сосулька, а не гіпсофілка. Обрізаю їй корінчики, знімаю усі резиночки і так гарненько її розтрушую. Скажу вам, що така достатньо велика пачка, така важкенька, аж мені було важкувато її розтрусити. Я її так трішки розділила і така гарна хмаринка, хмаринка з гіпсофілки. Далі приступаю до хризантеми. Багато хто взагалі каже, що це за цибуля у вас там така, а це ось така цибуля хризантема. Роботу залишаємо на роботі і їдемо з вами додому, будемо щось готувати.
Я вже потрапила додому. У мене є рибка, хек, я його помила, порізала на шматочки. Зараз буду обсмажувати в муці. І дуже смачний рецептик. Зараз вам я покажу, що буду робити далі, але це дуже смачно. Рибку обсмажуємо до золотистої скориночки. Тим часом десь кілограм або грамів сімсот цибульки чистимо і нарізаємо. Будемо її маринувати з цукром, оцетом та тепленькою водичкою. Цибулю нарізала на такі шматочки, обов'язково, зараз вам покажу, який має бути ритуал. Обов'язково ось такий ритуал. Плачемо, обов'язково, виплакуємо весь негатив І приступаємо до маринування. Поки нарізала, така їдюча просто цибуля, просто капець. У мене і булька з носа, і сльози потекли, і все прям разом.
Додала одну таку ложечку цукру і додала ще таких дві ложечки оцету. У мене саме оцет буде яблучний, він не такий кислий. Якщо у вас звичайний дев'ятипроцентний оцет, то одну ложечку. Долию тепленької водички. Спочатку це все так гарненько зараз пожмик, жмик, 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 перемішаю. Додам ще тепленької водички, десь приблизно ложок п'ять. І потім залишу на годинку і періодично десь, ну, за цю годинку ще я його разочків два-три так перемішаю гарненько і все. Цибулька буде готова, маринад зляю і витягну тільки лише цибульку. Для соуса що ми зробимо? Додамо дві ложки цукру, таку ж саму пропорцію додаємо оцету. У мене є така томатна пасточка, викидаю її всю, ось триста грамів. І заливаю стаканчиком тепленької водички. Розвожу, щоб цукор в мене розтанув, і потім тільки додам томатну пасту. Трішки ще прям солі, ну солі це, ви знаєте, за смаком. І різні спеції. У мене перчик буде. Зараз подивлюсь, чи є щось до рибки. Теж додам. Зараз насиплю різних спецій, хмелі сунелі, все, що сюди таке буде смакувати, те й додаю. Насипала всяких різних спецій і тепер перемішую, щоб цукор, сіль, все розтануло. Додала ще лавровий лист, ну і, звичайно, викидаю цю свою томатну пасточку. Перемішую і ставлю на вогонь, щоб воно закипіло, але не кипіло. Просто, знаєте, все разом так закипіло і все. І вимкну його. І буду досмажувати рибку. Розказую, що далі буду робити. Ось цей соус, який зараз у мене закипить, досмажу рибку. І рибку буду складати у лоток, виключу витяжку, бо дуже голосно. І рибку буду перекладати слоями: слой рибки, слой моєї цибульки, яка маринуватися буде. Можливо, я не буду її годину маринувати, можливо, трішечки менше. І знову слой рибки, цибулька. І потім зверху це все залию ось цим соусом і залишу на ніч його. Воно все гарненько пропітається і це буде дуже-дуже смачно. Напишіть, хтось такий рецепт робив і як робите цю рибку ви.
Моя неймовірно смачна рибка вже готова. Вам кажу дякую за перегляд, а нам смачного. До зустрічі у новому відео.